Заяви про те, що Міноборони закупило військовим замість зимових курток літні та ще й втридорога, це неправда. У цьому журналістів запевнив міністр оборони Олексій Резніков на спеціальній прес-конференції. Показав та важив перед камерами камуфляж. За його словами, придбали саме теплий одяг, а не літню форму за ціною зимової. І ціни у двадцять дев'ять доларів, що фігурує у документі, на який посилаються журналісти-розслідувачі, теж не було. Утеплений піксель згідно контракту одразу коштував понад вісімдесят доларів. Загалом із закуплених ста вісімдесяти тисяч зимових курток сто тридцять п'ять вже отримали військові, а сорок п'ять тисяч ще на складах, повідомив міністр. За його словами, журналісти не зверталися за коментарем до Міноборони, коли готували свої матеріали.
Всю зиму наші захисники і захисниці провоювали в цьому зимовому одягу без жодних нарікань. Якби, ну, просто вдуматись, літня форма була б вдягнута зимою, ми б з вами про це вже почули.
шістсот тридцять грам. Літній хід. Відійшов. Скільки там? Кіло чотириста. Кіло чотириста. Це от один з варіантів.
Нагадаю, скандал навколо курток виник після оприлюднення журналістами Юрієм Ніколовим з «Наших грошей» та Михайлом Ткачем з «Української правди» матеріалів, де йшлося про купівлю літнього одягу замість зимового. І за твердженням розслідувачів, куртки ще й здорожчали дорогою до України майже втричі. А співзасновником фірми-посередниці був племінник нардепа від «Слуг народу». Закупівлю розбирали вже й на парламентському комітеті, а міністр запропонував парі. Він звільниться, якщо слідство доведе корупцію під час закупівлі одягу. Але якщо скандал виявиться неправдою, скласти мандат має очільниця Комітету Верховної Ради Анастасія Радіна. А журналіст «Укрправди» Михайло Ткач три роки не займатиметься розслідуванням.